Понад рік у Володимирському ТМО працює лікар-анестезіолог Сергій Хоружий із Маріуполя.
Тільки поступає, да, пацієнт, понятно. Може бути і планових операцій, там 2-3 іноді, а коли ти чергуєш цілодобово, то буває і вночі ще когось привезуть. Тобто буває там і 3, і 5 операцій. Дітей теж в цій лікарні оперують невідкладно. Бувають теж і травми якісь, і гострі апендицити. Приїжджають військові, які потребують спеціалізованої допомоги, хірургічної чи травматологічної. Хворі у нас доглянуті, нормальні, да? Тиски більш-менш нормальні. Добрий день. Як справи?
Востаннє вийшов на зміну у лікарні рідного міста 27 лютого, розповідає чоловік.
Коли я вже здавав зміну після 8-ї, стали появлятися перші люди з кульовими пораненнями, і мої колеги, які прийшли вже після мене, пішли вже в операційну, хірурги брали людей з кульовими пораненнями там кінцівок. Ті, хто там прийшов в лікарню, теж не змог виїхати, вони організували цілодобові пости, і люди там працювали десь 2 тижні.
Зі слів Сергія Хоружого, з кожним днем обстріли Маріуполя ставали більш інтенсивними.
Починали вони з градів, і ми до них вже трошки пристосувалися. Цей снаряд, коли вибухає, то летить багато осколків. І якщо там вовремя десь ховатись, то воно тебе не розірве. Через кілька днів стали прилітати літаки з громадними бомбами. У нас пробивало дом від криші до низу, до підвалу, і там всі, хто був, то накривало там.
Чоловік згадує, російські військові взяли місто в оточення та нікого не випускали. Його родині вдалося виїхати з Маріуполя всередині березня.
І люди всі опинились в оточенні, без, в принципі, доступу до освітлення, опалення, ну і їжі. Поступово ті запаси, які були, у людей закінчувалися. Переміщатись можна було тільки на свій страх і ризик. Дуже багато було побитих автівок стояло по узбіччю, люди лежали.
Переїхавши на Волинь, Сергій Хоружий одразу влаштувався у відділення анестезіології та інтенсивної терапії Володимирського медоб'єднання. Його син – військовий медик, зараз перебуває у лавах Збройних сил. Бачив його востаннє рік тому. Чоловік каже, після перемоги на відбудову Маріуполя знадобиться щонайменше рік. Із 8 медзакладів, які були у місті, говорить лікар, лише 3 не зазнали значних руйнувань, а сучасний корпус лікарні, де він працював, повністю знищений. Як розповіла фахівчиня зв'язків з громадськістю Володимирського медоб'єднання Вікторія Михалевич, від початку повномасштабної війни до них на роботу влаштувалося 20 переселенців-медиків, 8 з яких продовжують працювати у госпіталі. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.